Ось такий блокнотик в мене є в наявності. Я його вже зробила деякий час тому, але тут його не було в оглядах ніде, то хочу зняти, і огляда в мене взагалі на нього не було, тільки фото в інстаграмі. Тож я хочу просто показати, полистати з вами, погортати і показати, як, яка в нього є, там, яка наповненість. Наповненості як такої немає, тут загалом моєї праці переважна більшість в тому, що зроблена вишивка, таке віконечко, і вставила туди вишивку з полуничкою. Обкладинка зроблена з американської бавовни, така приємна на дотик і цікава. Теж з полуничками, з квіточками. Ну, я під цю тканинку і вишивку робила. Так, це я, я вишивала, це моя вишивка. Застібка на пуговичку з резинкою, дуже зручно. Блокнотики, ну всі мої блокнотики завжди дуже добре відкриваються, гортаються, на них зручно писати. В мене немає блокнотів, які погано б розкривалися. То я просто намагаюся в огляді показувати. Мені, мене іноді питають люди, які не, не розбираються в скрапі, на що я отак от показую. Це я показую просто, що в ньому зручно писати і <laughs> що його можна розкрити на будь-яку ширину, і він буде лежати нормально. <laughs> Ось. Тобто ось так виглядає обкладинка. І тут із скрап-паперу тільки форзаци зроблені таким чином і таким. І тут на конвертику я вже маю тепер печатку, і я вже печатку поставила, що це моя робота. Думаю, може просто комусь не сподобається, що тут штамп стоїть на обкладинці, то просто візьмуть, заклеють чимось, <laughs> якщо так. Я не знаю, я досі соромлюся ставити якісь підписи, що це моя робота. Так, а всередині має ось таку закладочку простеньку, але зручненьку. Намистина дерев'яна на шнурку. Є такі біленькі листочки просто, є кольорові. Підібрала під колір обкладинки жовті і такі зелено-салатові сторінки. І в підтримку цих сторінок зробила конвертики. Ось такі, якщо хтось хоче. Ну, не можу я позбавитися від замашок джанків, то я і в звичайний блокнот все одно додала якісь конвертики, то що треба ж десь можна було щось, щось положити, вдруг щось, якась записочка, чи якісь, якась карточка, чи білетик якийсь, щоб зберегти. Ось такі конвертики. Вони вшиті, прямо вшиті в цей в сторінки, нікуди нічого не дінеться. Тобто спочатку я вшивала, а тоді вже склеювала.
І таким чином ось в, в усіх зошитах є ось такі конвертики вставлені. Ось таким чином. Ну і самий манюнький тут. Це я вже не знаю. Ну, я роблю конвертики навіть з, з тою метою, щоб коли я роблю джанки чи які-небудь такі альбоми, то я в конвертики вставляю залишки від колекції, але оскільки тут ніякої колекції не було, то тут конвертики пусті вже. Хто буде мати цей блокнотик, хай вже ложить те, що на свій розсуд захоче. Ось, гудзичок такий приємний, теж в колір підібрала, контрастними нитками пришитий. Ну, мені здається, досить гармонійний блокнотик получився. Я не знаю, розкажіть мені, що ви думаєте на цей, з цього приводу.